Приватний і державний космос та й технології загалом активно розвиваються. Буквально з початку тисячоліття ми здійснили величезний стрибок у напрямку мініатюризації техніки, збільшення обчислювальних потужностей і зменшення енергоспоживання. За останні десять років кількість супутників, що працюють на орбіті, зросла з дев'ятсот дев'яноста семи до більш ніж п'яти тисяч, а компаній, які як збирають апарати, так і доставляють їх у космос, стає дедалі більше. Основні напрямки, над якими зараз працюють компанії – дистанційне зондування Землі, зв'язок, радари із синтезованою апертурою, оптичні спостереження, гіперспектральна зйомка, підключення для інтернету речей. Космос перестає бути майданчиком виключно для військових і учених. Потихеньку на навколоземну орбіту виходять всілякі сфери послуг, узагальнити цілі яких можна одним коротким словом – зв'язок. Це все величезна галузь, у якій уже зараз задіяні мільйони людей, яка прямо впливає на наше з вами життя. Однак не все так райдужно, не все так весело і, на жаль, не все так цікаво, як хотілося б нам, любителям і ентузіастам космічного розвитку. Особисто я впевнений, що у дві тисячі двадцятій космос буде досить нудним, і в найближчі хвилин п'ятнадцять розповім, чому саме. Біля мікрофона Павло Поцелуєв, а ви перебуваєте на головному ретрансляторі галактичного телебачення Альфа Центавра. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Як я вже сказав, навколоземний космос, приватний і не тільки, зростає неймовірними темпами. Водночас дедалі гострішим стає питання обслуговування всієї цієї гігантської індустрії. Відома теза Ілона Маска про те, що ракети мають працювати як літаки з можливістю обслуговування, може бути застосована для космічної галузі загалом. Рентабельність технологій і місій поступово виходить на перший план, а запит на згадане обслуговування зростає з кожним роком, якщо взагалі не з кожним кварталом. Техніка виходить з ладу або ж залишається робочою, але втрачає паливо. Апарати, що відпрацювали своє або поламані, необхідно зводити з орбіти, а в разі втрати управління зробити це самостійно компанія-власник супутника може далеко не завжди. Уявіть собі звичайний сімейний автомобіль і подумайте про те, скільки обслуговування він потребує всього за кілька років роботи. Супутникова техніка набагато складніша і вимогливіша, проте раніше ставлення до неї було як до чогось недовговічного і більш одноразового чи що. Зараз же матеріалознавство та й загалом технології розроблення космічних апаратів дали змогу розраховувати на триваліші терміни роботи цієї складної техніки. Але продовження терміну життя автоматично тягне за собою необхідність в обслуговуванні. Однак замисліться, на даний момент у нас немає жодної великої компанії, яка займалася б орбітальним обслуговуванням. Ми почали будувати орбітальну інфраструктуру та поки що не перейнялися питанням її підтримки.
Мало того, на державному і міждержавному рівнях, там, де всі ці питання належить регулювати законодавчо, зараз, по суті, є прогалина. Є базова відповідальність за виведені та зведені з орбіти апарати, за, власне, самі орбіти, але вона прописана дуже нечітко, а деяким державам на кшталт Російської Федерації, Китаю та Індії взагалі начхати на всі ці міжнародні норми. Згадайте тільки випробування протисупутникової зброї, які проводилися на небезпечних орбітах. У випадку Р Ф уламки підірваного супутника взагалі постійно перетинали орбіту Міжнародної космічної станції, і жодної відповідальності за подібні досліди досі не передбачено, та й, як показує практика, притягнути когось до неї все одно буде занадто важко. З іншого ж боку, крига все ж таки трохи скресла, і Сполучені Штати, і Європейський Союз почали готувати законодавчу базу хоча б для питань космічного сміття. С Ш А, наприклад, скоротили термін, який відводиться оператором на зведення супутників з орбіти. У Є С розробляють норми, що зобов'язують космічних операторів прибирати за собою, якщо йдеться про навколоземну орбіту. Кроки в цьому напрямку роблять і приватні космічні компанії. Минуло вже кілька зустрічей, де гравці ринку обговорювали питання обслуговування власних апаратів на орбіті. Коротше, можна точно стверджувати, що ми зараз обговорюємо зародження нового великого приватного сектора обслуговування навколоземної орбіти. Це просто неминуче. Саме тому безліч приватних компаній намагатимуться захопити цей ринок або хоча б позначити свою на ньому присутність. Пиріг досить великий і дуже смачний. Спробувати відкусити свій шматочок є сенс будь-якій компанії, яка вже займається космічними технологіями. У принципі, ми вже спостерігаємо цей процес наживо. Зверніть увагу, скільки приватників зараз намагаються запустити проєкти з дозаправки або обслуговування апаратів на орбіті. Скільки гравців готують ініціативи з прибирання космічного сміття, а цей напрямок буде щедро оплачуватися державами, так само як щедро оплачуються проєкти із захисту навколишнього середовища на Землі. Це, а також космічний ринок, що стрімко розвивається, головні причини, через які стартапам буде все легше продавати свої ідеї щодо роботи на навколоземній орбіті інвесторам. Найближчими роками після завершення економічної кризи і стабілізації політичної та військової ситуації слід очікувати вибухового зростання кількості компаній, які кинуться в найближчий космос обслуговувати все, що людство встигло туди назапускати. Щоправда, космічна конкуренція – це дуже складна і небезпечна штука. Я розповідав про це докладно у ролику про те, чому SpaceX – це остання приватна компанія свого роду. Однак повторю кілька тез звідти і тут, оскільки вони застосовні до галузі загалом. Будь-яка компанія, якій вдасться захопити шматок ринку на самому початку його розвитку і розширення, може стати монополістом у тій сфері послуг, яку вона надаватиме. У космосі антимонопольні правила практично не діють, держави і так раді приватникам, які беруть на себе дослідження і розробку базових технологій.
Тому всі невеликі гравці будуть або хапатися за державні програми, приклад такої я вже навів, це прибирання орбітального сміття, або об'єднуватися з іншими приватними компаніями, у яких уже є власна інфраструктура. Рано чи пізно ситуація стабілізується, буде встановлено основні компанії, які займуться або винятково обслуговуванням орбітальних апаратів, лабораторій і станцій, або ж будуть одночасно цими об'єктами володіти. Тобто, по суті, обслуговуватимуть самі себе. Так, на це знадобиться від п'яти до десяти років, поки стануть зрозумілими справді необхідні послуги, поки конкуренція дасть змогу створити більш-менш ефективні та економічно вигідні методи ці послуги надавати. Ці п'ять-десять років стануть справжньою епохою космічної турбулентності. Новий ринок швидко перенасититься, а стартапи лопатимуться один за одним, розчаровуючи інвесторів у космічній темі загалом. У підсумку такого природного відбору залишаться найсильніші інноваційні компанії, ті, у кого буде достатньо грошей і контрактів для впевненої роботи, або ті, які встигнуть примазатися до державних програм. Я навмисно залишаю за дужками тоталітарні держави на кшталт ка ен ер, де приватні космічні компанії вже багато років веселять нас своїми проєктами на списаних державою міжконтинентальних балістичних ракетах, і які залучають тільки внутрішній державний капітал. У них свій шлях – спробувати запустити кілька військових ракет з корисним навантаженням, які віджили своє, і закритися, можливо, зачерпнувши трохи грошенят із гонконгського міжнародного корита. Йдеться насамперед про реальні ринки з реальними конкуренцією та інвестиціями. Саме вони розвиватимуться, вируватимуть і залишатимуть за бортом найневдачливіших. При цьому слід розуміти, що наука і дальній космос у це десятиліття, а я вважаю, що й в наступні півтора-два, залишатиметься виключно за державами. Так, приватні компанії допомагатимуть запускати місії, забезпечуватимуть і обслуговуватимуть їх, проте кінцевими бенефіціарами поки що залишатимуться або окремі держави, або їхнє об'єднання. Прикладом може слугувати Європейський Союз, який збирається значно посилити свою присутність у космосі саме в майбутню епоху турбулентності. Найважливіше, що слід тут зрозуміти, це те, що розвиток навколоземної інфраструктури та далекого космосу повинні йти паралельно. Без розвитку першого неможливе друге, а без другого немає сенсу вкладатися в перше. Людям потрібно чітко поставити мету дослідження космосу, і якщо ми хочемо, щоб цими дослідженнями займався бізнес, показати, що на ньому можна заробити. До речі, ви, ось прямо особисто ви, теж отримуєте від мене чітку мету. Будь ласка, не забудьте поставити під цим відео хороший такий дослідницький лайк.
Ще краще буде, якщо ви поділитеся роликом із друзями, залишите коментар або навіть перевірите статус своєї підписки. Якщо раптом ви не підписані на канал, прошу, скоріше виправте це непорозуміння і не забудьте вдарити в дзвіночок. Ми випускаємо не більш як два відео і кілька текстових постів на тиждень, тож ви не пропустите нічого важливого, але й не будете навантажені зайвою інформацією. Усе натиснули і перевірили. Рухаємося далі за сценарієм. З усього сказаного ми доходимо простого висновку. Забезпечити прогрес у створенні орбітальної інфраструктури можна тільки комплексно, займаючись одночасно і юридичним блоком питання, і стимулюючи приватників, і розробляючи програми, де їхня допомога обов'язково стане в нагоді. При цьому не забуваючи про довгострокові цілі – дослідження всієї сонячної системи. Тільки такий менеджерський підхід здатний дозволити державам і приватним компаніям досягти успіху. Епоха обслуговування орбітальної інфраструктури стане перевіркою людства на готовність зробити крок кудись глибше в космос. Щойно ринок, як я сказав, заспокоїться і стабілізується, необхідно буде мати план, що робити далі. Ми просто не можемо дозволити собі зупинитися, як зробили в дев'яності. Бовтатись тридцять років на навколоземній орбіті, звісно, чудово, але це не сприяє ані розвитку космічного приватного сектора, ані серйозним науковим відкриттям. Без грошей, без синергії держави і бізнесу розвиток просто неможливий. Щоправда, при цьому варто врахувати, що далеко не всі держави можуть собі дозволити такий комплексний підхід. Звісно, можна розробити законодавчу базу і сказати приватникам «запускайтесь», однак так це не працює. Лише ті країни та міжнародні об'єднання, які здатні створювати власну орбітальну інфраструктуру, зможуть створити і забезпечити запит на її обслуговування. Як мінімум, такі держави повинні мати власний вихід у космос, бажано розвинену ринкову економіку та умови для розвитку приватних компаній. Неможливо видати інженерам залишки військових ракет і сказати «ви тепер приватна компанія». Згаданий мною приклад ка ен ер це чудово показує. Держава не повинна ставити перед бізнесом мету. Завдання держави в цьому випадку – забезпечити умови для роботи і дати компаніям заробляти гроші. Тим країнам, які не мають власних космічних технологій, краще вже просто зараз налагоджувати зв'язки із серйозними гравцями, тому що потім може бути пізно, так само як пізно було з ем ка ес, з навколомісячною станцією та іншими міжнародними проєктами. Орбітальна інфраструктура буде строкатою, проте, вочевидь, уже років за десять ми бачитимемо лідерів у її підтримці та обслуговуванні. Лідерів як державних, так і приватних. Виходячи з усього сказаного, мій прогноз на решту вісім років дві тисячі двадцятих такий. Людство потихеньку відбудовуватиме навколоземну інфраструктуру і акуратно зробить крок на навколомісячну орбіту. З'явиться безліч проєктів, які обслуговуватимуть орбітальні апарати, займатимуться Дозаправленням, продовженням терміну служби, ретрансляцією даних, зведенням з орбіти апаратів, що відпрацювали своє. Усе це триватиме якраз близько десяти років, дасть змогу виокремити лідерів і аутсайдерів, змалює контури майбутніх інфраструктурних систем, які людство спробує повторювати і масштабувати вже далеко за межами Землі. Це буде нудне в плані проривів десятиліття, проте водночас воно буде захопливим у тому плані, що ми спостерігатимемо за боротьбою приватних компаній на навколоземній орбіті. Ми станемо свідками становлення людства як виду, який нарешті підкорив космос, хоча б навколоземний. Друзі, подібні відео виходять на каналі виключно завдяки тому, що у Альфа Центавра є спонсори на YouTube, Патреоні та в Телеграм. Це люди, які добровільно відправляють нам щомісячний донат у розмірі від одного долара, а натомість отримують деякі приємні бонуси та ексклюзиви. Ми відмовляємо рекламодавцям у розміщенні інтеграції на каналі, обмежуючись лише рекламою Google AdSense. Ми утримуємо великий колектив із п'ятнадцяти осіб. Це люди, які працюють, щоб ви отримували свіжі новини, космічні дайджести, переклади повнометражних фільмів НАСА і багато-багато іншого контенту. Кожна ваша копійка йде на користь нашому проєкту, тому якщо ви раптом планували нас підтримати, зараз саме час це зробити. Усі необхідні посилання я залишу в описі під відео. Дякую і не забувайте головного. Ми не можемо наблизити зірки до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок.